Тому що подарунок прибув до України. Ми його передаємо в артилерійську бригаду. Ми погодили це з командуванням Збройних сил. Саме цей тягач буде тягати німецькі панцири, польські краби, які важать скільки, що не розраховані наші системи. Це є абсолютно новий, з нульовим пробігом. Бачите, отут зараз стоїть 286 міль. Він 7-го року виробництва, але з американських складів ми отримали ліцензію. І здавалося би, чому зараз це так важливо? Бо лише вчора нанесений страшний ракетний удар, яким намагалися зламати дух українців. Всю цю ніч десяток мільйонів українців були без світла, мерзли в будинках. І це те, чого хоч думав Путін, що нас налякає. Це лише зміцнює нашу єдність, зміцнює нашу лють і примушує робити те, що ми робимо зараз, наближати перемогу.